Сьогодні про таке. Гарячі новини. В тимчасово окупованому Криму палає нафтобаза, а також ворожий склад боєприпасів. Зустріч Зеленського і Трампа. Про що говоритимуть лідери і яких дій варто очікувати від Білого дому? Телефонна розмова Трампа з Путіним. Складається враження, що президент США глузує з російського диктатора. Пристрасті навколо томагавків. Дональд Трамп заявив, що ці потужні, точні, дуже хороші ракети потрібні і Сполученим Штатам Америки. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо ми з гарячих новин. В тимчасово окупованому Криму палає нафтобаза, а також ворожий склад боєприпасів. Пожежа виникла не просто так, а через удари українських дронів. Загарбники повідомляють про атаку, однак намагаються приховати факт влучання. Але ці кадри говорять самі за себе. Раніше з'явилася інформація про пошкодження електропідстанції на Волгоградщині. І це тільки один із прикладів дзеркальної відповіді на спроби Росії занурити Україну в темряву і холод. Докладніше про зусилля по припиненню російської війни в сюжеті.
Потужна атака українських дронів. Під ударом, який проходив у дві хвилі, опинилися Саратов і Енгельс. Через атаку Б П Л А в Саратові закрили місцевий аеропорт. Не вдалося поспати цієї ночі і мешканцям Волгоградської області. Там атакували Балашівську електропідстанцію. Низка населених пунктів області залишилися без електричного постачання. Страшний сон наяву для країни-агресора на цьому не закінчується. Якщо партнери допоможуть із фінансуванням, у дві тисячі двадцять шостому році Україна зможе виробляти двадцять мільйонів дронів.
На данный момент силы обороны Украины используют так называемую тактику стены дронов. По данным главкома Вооруженных сил Украины Сырского, ширина так называемой килл-зоны доходит до десяти километров. Именно массовое использование F P V-дронов дает возможность силам обороны Украины нивелировать преимущество оккупантов в живой силе и технике.
Припинити вбивати українців і росіян закликав російського диктатора президент С Ш А. Крім цього, Трамп згадав про наступ, який планує обговорити з президентом України Володимиром Зеленським.
With him, and we'll be talking about they want to go offensive.
Ми говоритимемо з ним про війну. Вони хочуть піти у наступ, я ухвалю рішення щодо цього, але вони хотіли би піти у наступ.
They would like to go offensive, you know that.
Речь идет о том, что Трамп уже постфактум комментирует успехи сил обороны Украины. Речь идет о контрнаступлении на запорожском направлении. Освобождено три населенных пункта: Щербаки, Малые Щербаки, Степовое.
И, соответственно, контрнаступление сил обороны Украины на Добропольском направлении. Освобождено семь населенных пунктов. На Покровском направлении аналогично успешные действия сил обороны Украины. За истекшие сутки есть и успешные действия сил обороны Украины на Сумском направлении.
Наслідки для Росії. Глава Пентагону Піт Хегсет попередив Кремль про наслідки у разі відсутності прогресу в мирному врегулюванні війни. А партнери України розробили для нашої держави нову оборонну техніку і зараз проводять її фінальні тестування.
Речь идет о военно-политическом давлении. Военное давление – это передача Украине средств поражения, в первую очередь томагавков и, соответственно, американских эрамов с дальностью поражения четыреста пятьдесят километров. Но здесь примечательно их количество три тысячи триста. Данное количество фактически сведет на нет логистику российской оккупационной армии непосредственно на территории самой Российской Федерации и позволит силам обороны Украины нейтрализовать российские В П К в зоне поражения эрамов.
У разі постачання Україні ракет «Томагавк» ними керуватимуть американські військові. Українців на цих ракетах навіть не навчатимуть, пишуть журналісти Financial Times.
Не только будет автоматическая передача крылатых ракет «Томагавк», но и, соответственно, обмен разведданными, то есть целеуказания будут давать американские партнеры. Но и основными операторами крылатых ракет будут выступать военнослужащие Соединенных Штатов. Напомню, до этого Российская Федерация использовала риторику по поводу того, что передача «Томагавк» делает автоматически стороной участником войны Соединенные Штаты. Поэтому Соединенные Штаты дают понять, что данная риторика Российской Федерации не рассматривается ими как серьезный аргумент.
Інцидент, схожий на провокацію гідну росіян, стався у Польщі. Під час навчання, у яких брали участь також нідерландці, були помічені автомобілі з білоруськими номерами. За кілька хвилин над базою з'явилися дрони, що спричинили перебої зі зв'язком. Їхнє походження чи операторів визначити не вдалося.
После появления неизвестных дронов а, учения были прекращены. Потом с Нидерландов были передислоцированы системы радиоэлектронной борьбы, которые в дальнейшем и позволили довести до логического окончания данные совместные учения.
Кремль не залишає ідею відмовити С Ш А від постачання Україні ракет «Томагавк». Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Крім цього, звертається увага, що Р Ф не припиняє докладати зусиль, щоб відокремити С Ш А від України та Європи, а також підірвати згуртованість НАТО.
За минулу добу Росія втратила щонайменше сімсот тридцять окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення йдеться про один мільйон сто двадцять вісім тисяч тридцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили п'ять російських танків, десять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Окупанти вгатили минулої ночі по об'єктах енергетичної інфраструктури України. В низці областей запроваджено аварійні відключення світла. Це Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина та Кіровоградщина. Крім того, російські терористи атакували дроном рятувальників, які приїхали на допомогу після попереднього удару на Херсонщині. Уламками пошкоджено пожежний автомобіль. На щастя, особовий склад не постраждав. Сьогодні відбудеться зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. Очікується, що вона розпочнеться о двадцятій нуль нуль за київським часом. Володимир Зеленський вже прибув із офіційним візитом до США та встиг зустрітися з представниками оборонних та енергетичних компаній. Наважуся припустити, що українські і американські лідери обговорюватимуть постачання Києву американських далекобійних ракет «Томагавк». До них ми ще повернемося. І перехід України в наступ. До речі, про це прагнення сил оборони раніше казав і сам Дональд Трамп.
Україна готується до нового етапу війни. Президент США Дональд Трамп, коментуючи майбутню зустріч із Володимиром Зеленським, заявив, що Київ має намір перейти в наступ. За словами американського лідера, це рішення стане однією з ключових тем його переговорів із українським президентом.
No, we'll be talking about the war with, with him, and we'll be talking about, I mean, they, they want to go offensive.
Ми будемо говорити з ним про війну. І ми поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу.
I'll make a determination on that.
Але вони хотіли б почати наступ, ви це знаєте.
They, they would like to go offensive, you know that.
І нам доведеться ухвалити рішення.
And we'll have to make a determination.
Идет речь о маленьких локальных выдавливаниях российской армии на территории Донецкой области, так называемый Добровольский, Добропольский выступ, и Сумская область э, на севере Украины. То есть это вот две локации, где сейчас у Украины получается выбивать российские войска. Да, пусть не быстро, да, пусть не масштабно, но получается.
Що стосується Донецької області, на Покровському напрямку триває запекла оборонна операція Сил оборони України. Армія Р Ф несе колосальні втрати, намагаючись прорватися в місто.
Підступи до Покровська стають ще одним великим цвинтарем для російської армії. Тисячі окупантів ліквідуються на околицях міста та у прилеглих населених пунктах, розповіли військові, повідомляє Генеральний штаб Зе Се У.
У самому місті триває боротьба з диверсійними групами противника, який не припиняє спроб закріпитися. Там сили оборони проводять стабілізаційні та контрдиверсійні заходи, а також активну оборону. Так, з двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого українські захисники знешкодили близько чотирнадцяти тисяч російських окупантів. З них вісім тисяч чотириста два безповоротно, п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять поранені, сто двадцять чотири полонені. Також звільнено сто вісімдесят два і вісім квадратних кілометра території, ще двісті тридцять один квадратний кілометр очищено від диверсійних груп. Втрати техніки ворога склали тисячу двісті вісімдесят дев'ять одиниць, серед яких тридцять два танки, сто один Б Б М, сто п'ятдесят чотири артсистеми, п'ять Ер Ес Зе Ве, чотириста тридцять п'ять одиниць автотранспорту, п'ятсот шістдесят дві одиниці мототехніки, а також понад чотири тисячі дронів.
Насколько сбалансированно украинская армия может наносить ущерб российским наступающим частям и также планомерно отступать, то я считаю, что баланс здесь соблюден. соблюден. Неспешное отступление, сколько это возможно, и максимальные потери для российской армии. Расчет такой, что рано или поздно российская армия не выдержит регулярных вот таких вот наступательных действий в силу большого количества потерь и вынуждена будет остановиться на каких-то границах. Российская Федерация сжимает кольцо вокруг Покровска уже тринадцать месяцев подряд. Единственный вариант, где Украина там вот пытается все-таки передавливать и что-то брать в кольцо, это вот Доброполье, вот этот выступ месяц назад, который Российская Федерация прогрызла. Но и там не все так хорошо, потому что российская армия продолжает туда добрасывать людей для того, чтобы удержать этот выступ, для того, чтобы удержать эту основу и попробовать еще раз, но с многократно большими силами прорваться в этот, в эту часть, в этот сегмент фронта и разорвать украинский фронт на части.
Тим часом Трамп, коментуючи війну, знову звернувся до російського диктатора Путіна із закликом припинити вбивати українців. За його словами, Ерефія вже втратила у війні близько півтора мільйона людей, і це переважно військові.
All we want from President Putin is stop this.
Припини вбивати українців, припини вбивати росіян.
Stop killing.
Що тут дійсно дуже було б важливо зараз з американцями, врешті-решт, скажімо так, звірити годинники, як, в якому напрямку ми зможемо рухатися, тому що Росія посилює свої атаки, посилює і продовжує, скажімо так, тиснути на фронті, і це, вочевидь, дуже, дуже сильно, скажімо так, створює нам, ну, проблеми в тому, чи ми зможемо надалі ефективно протидіяти всім цим намаганням, тим паче, що Російська Федерація продовжує заручатися підтримкою тих країн, які теж кидають виклик сучасному світопорядку. І ось питання, наскільки зараз ми зможемо сподіватися на те, що можна буде побачити якесь мирне врегулювання в оглядній перспективі, чи Трамп дійсно змінить підходи і, і і бачення щодо того, як можна досягнути мирного врегулювання, чи це все-таки буде вже інша, ну так скажемо, інша історія, така на більш довгу перспективу?
Таким чином, майбутня зустріч Трампа та Зеленського стає ключовим моментом, від якого значною мірою залежатиме не лише подальша ситуація на фронті, а й координація військової підтримки, а також вироблення стратегії, здатної стримати російську агресію та зміцнити позицію України у цій війні.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Напередодні зустрічі з Зеленським відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним. Повідомляється, що її ініціював Кремль. Перші дописи американського президента щодо цієї розмови з'явилися ще тоді, коли вона тривала. Вірогідно, Трампу було цікавіше длубати в телефоні, аніж слухати російського диктатора. Згодом голова Білого дому зробив ще одну публікацію, в якій повідомив, що зустрінеться з Путіним в Будапешті. Наступного тижня відбудеться попередня зустріч високопосадовців США та Р Ф, де Вашингтон представлятиме держсекретар Марко Рубіо. Томагавки потрібні і Сполученим Штатам Америки. Про це очільник Білого дому сказав, спілкуючись з пресою після телефонної розмови з диктатором Путіним. За словами Дональда Трампа, США не можуть витрачати власний запас цих ракет.
You know, we need Tomahawks for the United States of America, too.
Знаєте, нам теж потрібні томагавки для Сполучених Штатів Америки. У нас їх багато, але вони нам потрібні.
We have a lot of them, but we need them.
Я маю на увазі, ми не можемо виснажувати запаси нашої країни.
We, uh, we can't deplete for our country.
Тож, знаєте, вони дуже важливі, вони дуже потужні, вони дуже точні, вони дуже хороші, але вони потрібні й нам теж.
So, you know, they're very vital, they're very powerful, they're very accurate, they're very good, but we need them too.
О, моє улюблене. Одночасно сказав багато і не сказав нічого. Чи означає це, що США не продадуть томагавки Україні? Ні. Чи означає це, що продадуть? Теж ні. Що це означає? Що у Сполучених Штатів є багато ракет «Томагавк», які їм теж потрібні. Потрібні їм, потрібні Україні, потрібні багатьом іншим країнам. Крапка. Трамп додав, що він поставив Путіну питання щодо постачання томагавків його супротивнику.
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Я справді сказав, ви не будете проти, якщо я надам кілька тисяч томагавків вашому супротивнику.
I did say that to him.
Я саме так це йому сказав.
I said it just that way.
Я сказав це саме так. Йому не сподобалася ця ідея.
He didn't like the idea.
Справді не сподобалася.
He didn't really like that idea.
Я так і сказав.
No, I said it that, that way.
Потрібно інколи бути трохи легковажним.
Uh, you have to be a little bit lighthearted sometimes, but, uh, no, he doesn't want Tomahawk.
Але ні, він не хоче томагавків. Томагавк – жорстока зброя, це жорстока наступальна, неймовірно руйнівна зброя.
Tomahawk is a vicious weapon. It's a vicious offensive, incredibly destructive.
Ніхто не хоче, щоб по ньому стріляли томагавками.
Nobody wants Tomahawk.
І тепер складається враження, що Трамп глузує з Путіна і одночасно з цим рекламує американську зброю. Повертаючись до слів президента США про те, що томагавків багато, думаю, скоро бюджет Сполучених Штатів отримає не один мільярд доларів з продажів цих далекобійних ракет. Ну а Путін? Хе. А Путін знову пересуватиме так звану червону лінію.
Тим часом Росія шпигує за НАТО під водою. Путінська субмарина спокійно перебувала поблизу узбережжя Франції, але їй довелося піднятися на поверхню. Вона поламалась, як часто це буває з російською технікою. Що було далі? Про це в сюжеті.
Російський підводний човен зафіксували у Балтійському морі військово-морські сили Швеції. Про це повідомили військові у соцмережі X. За даними відомства, судно увійшло до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, а згодом було помічено у Каттегаті між Швецією та Данією. Підрозділи В П С і винищувачі супроводили субмарину. Цей епізод шведи назвали не більше ніж рутинною місією. Назву човна у Швеції не розголошують. Відомо лише, що йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. До цього ж типу належить субмарина «Новоросійськ», з якою росіяни днями осоромилися на весь світ, коли вона раптово спливла біля берегів Франції.
По многим характеристикам это лучшая подлодка не только российского флота, но и во всем мире. Работа ее двигателя тише, чем шум моря за бортом, а значит, корабль сможет оставаться незамеченным на экранах натовских радаров.
Сама по себе просто подводная лодка сделана насколько удачно, что не зря ее называют «черная дыра». То есть обнаружение данной подводной лодки, я думаю, будет большая проблема для вероятного противника.
Ось так десять років тому російська пропаганда розповідала про головний корабель модернізованого проєкту субмарину «Новоросійськ». Її побудували спеціально для Чорноморського флоту Р Ф. Медіа тоді, захлинаючись, запевняли, цей човен здатен потопити цілу групу кораблів противника. Але ось у дві тисячі двадцять п'ятому, схоже, він і сам готується йти на дно.
По данным вэ че ка гэ пэ у, из-за повреждений в топливной системе Новороссийска, находящегося на боевом дежурстве в Средиземном море, топливо поступает прямо в трюм. Деталей для ремонта или квалифицированных специалистов на лодке нет. Личный состав не в состоянии устранить неисправность. Из-за серьезной аварии начали происходить и другие проблемы. Скопившееся в трюме топливо является взрывоопасным фактором. Источник полагает, что у экипажа нет другого выхода, как начать открывать трюм прямо в море.
Для того, чтобы, как говорится, решить проблему, им придется, а другого варианта нет, им придется откачивать эту водосолярную смесь за борт. Ну, в принципе, да, конечно, если такое начнется с самолетов, а несомненно, что за лодкой следят самолеты противолодочной авиации. Средиземное море — это вообще, надо сказать, такое довольно-таки э, густонаселенное место военными судами разных стран. Это будет легко заметно по большому радужному пятну. Вот, собственно говоря, вот за этим сейчас все и наблюдают.
Но надо заметить, что судно, подводное судно длиной где-то около семидесяти метров, это не бог весть что, не бог весть какие объемы. Хотя, конечно, любое загрязнение окружающей среды совершенно не приветствуется.
Тепер, аби росіяни не спровокували екологічну катастрофу, ситуацію відстежують сотні міжнародних експертів. У Міноборони Росії бравують, мовляв, жодних надзвичайних подій, все так і було задумано. При цьому забувають уточнити, що саме човен робить у Середземному морі, якщо про виведення останньої субмарини звідти повідомляли ще в січні. І головне, чи є на борту новоросійська ракети «Калібр», які російська армія зазвичай з цих суден запускає. А ще, про що командування взагалі не згадує, чи є загроза для життя самого екіпажу.
Пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа. Для меня сегодня самый главный вопрос, что собирается спасать Российская Федерация. Собирается она спасать железо или собирается она спасать людей? С моей точки зрения, при наличии такой аварии необходимо было большую часть экипажа снять с корабля, с подводной лодки, оставить э, только тех моряков, которые могут вести борьбу за живучесть. А борьба за живучесть в первую очередь предполагает это, э, чтобы все отсеки подводной лодки были загерметизированы, чтобы не происходила утечка топлива э, по всем отсекам подводной лодки.
Поки що залізо – головний пріоритет чиновників російського Міноборони. І вочевидь, що досвід атомного човна «Курськ», на якому загинули сто вісімнадцять членів екіпажу, нічому не навчив. Новоросійськ не запрошував допомоги і зараз під наглядом протичовнової авіації країн НАТО прямує до порту Кронштадт, де його начебто очікують двадцять першого жовтня. За словами джерел, близьких до силових структур, за час чергування на субмарині сталося десять інцидентів. Якщо Новоросійськ дотягне до бази, екіпажу пощастить, його замінять іншим. Чи зможуть росіяни відновити субмарину – велике питання.
Ну і наостанок про план підготовки Є С до протистояння російській агресії. Це масштабні кроки, які враховують безліч нюансів можливого майбутнього збройного конфлікту з країною-терористкою Р Ф. Щоправда, для підготовки знадобиться щонайменше п'ять років. Всі подробиці далі.
Є С готується до війни з Росією.
И Европа, которую мы так все любили, она исчезает.
Блумберг повідомляє, що Є С запустить масштабну оборонну реформу, щоб бути готовими до війни до дві тисячі тридцятого року.
Планы — это здорово, но, еще раз, они могут столкнуться о реальности э, и разбиться о эти самые реальности. И особенно если это зависит от поставок из Китая, из Юго-Восточной Азии, например, из Тайваня. А если вдруг, например, в Тайване война, это значит, что Тайвань никому микроэлектронику не отгружает, товары эти не производятся, и все эти планы там пять-семь лет, они разбиваются и переносятся в будущее там, на неопределенный период времени.
Згідно з планом, до кінця двадцять сьомого року Євросоюз планує здійснювати спільно майже половину закупівель озброєння, а це, на хвилиночку, у два рази більше, ніж зараз.
В деньгах проблем нет, деньги есть. Другой вопрос, чтобы было что закупать за эти самые деньги. Это не поход в супермаркет. Военная отрасль такая, что много чего производится только по предоплате. Ну, только по предоплате. Ты проспонсировал, вернее, ты профинансировал, ты оплатил, и для тебя произведут то, что ты профинансировал. Ты инвестируешь, и там года через три-четыре ты только забираешь свой товар. Это делается не быстро, это все делается очень медленно.
А для реалізації спільних проєктів у сферах повітряної та ракетної оборони вже у двадцять шостому році планують створити міжнародні коаліції. Але чи стосуватиметься це всіх країн Європи?
Скорее всего, те страны, которые ближе находятся к Российской Федерации, страны, которые являются драйверами европейской экономики, на Великобритания, Франция, Германия, страны, еще раз, которые ближе находятся к России, ну, Польша, страны Балтии, Финляндия, они, конечно, будут в первую очередь заинтересованы. Италия, Португалия, Испания, они как-то далеко. Все далеко, я думаю, они там сильно интересоваться не будут.
Нікому не секрет, що довгий час Європа покладалася на США, коли йшлося про безпеку. Але з приходом Трампа багато що змінилось.
Трамп заморозил отношения с Евросоюзом. Впервые в истории США и Европа перестали выглядеть как единый Запад и союзники. Трамп избегает контактов с еврочиновниками, игнорирует их призывы, да и просто не уважает. Вместо этого он напрямую общается с лидерами, которые ему интересны, обходя руководство Евросоюза. Без привычной поддержки США, как военной, так и финансовой, Е С рискует превратиться в континент-музей с ярким прошлым, но ослабленной экономикой и промышленностью. Больше
То наскільки зараз Європа реально залежить від США і чи здатна вона сама себе захистити?
Европа не производит всего того, что есть у Соединенных Штатов Америки. Судя по всему, еще минимум лет десять будут зависеть, но уже первые предпосылки от, для того, чтобы отказаться от помощи США, у Европы уже намечаются. Понятно, что Европа с США весят намного больше, Чем Европа без США.
Європа збирається озброюватися. Але навіщо? Адже якщо прислухатися до кремлівського диктатора, Росія наймиролюбніша країна у світі.
Оказывается, война с русскими чуть ли не на пороге. Повторяют эту чушь, эту мантру раз за разом. Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Ну, в это поверить невозможно.
Можливо, європейські країни просто не зрозуміли щирі наміри Кремля і даремно витрачають мільярди?
Российские пропагандисты, они во многом жалуются на то, что сейчас самый лучший момент, пока Европа слабая, пока она разобщенная, пока США отвалились от Европы, сделать какие-то решительные шаги в направлении там тех стран, которые для них представляют интерес. Но опять же, военкоры военкорами, а российские руководители — это совершенно другая история. Они по-другому смотрят. Есть ли возможности финансовые, политические, военные, что будет, попытка спрогнозировать результат.
Путінська Росія повна сюрпризів. І навіть коли її диктатор говорить одне, насправді може трапитись зовсім протилежне. І в такому випадку найкращий варіант – перестрахуватися, чим, власне, і зайнялась Європа.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!